Добре.
Вам молодой человек сказали, Салтовский эр тэ цэ ка.
Я понял. А ви хто?
Салтовский эр тэ цэ ка.
Да, я зрозумів.
А вы работаете, да? Пассажирская компания, что это у вас?
Це спецовка, ні.
А, ну, если вы работаете, вот бронь у вас железной дороги, я смотрю, нету.
Які питання до мене?
Ну да, вы на учете стоите в военкомате?
А, по-перше, ви хто? Представтесь, будь ласка, я ж не знаю, хто ви такі.
Салтовский эр тэ цэ ка.
Ну, я ж не знаю, може, посвідчення є у вас посвідчення?
Я вам... У меня не посвідчення, у меня военный билет, в котором стоит печать Салтовского эр тэ цэ ка, что я служу, служу в Салтовском эр тэ цэ ка.
Робітників... Ні, е, так, Салтівський ЛОК десять дев'ятсот п'ятнадцять.
Салтовский эр тэ цэ, вот, эр тэ цэ ка тэ эс пэ. Ну,
А хто ви є? У вас прізвище.
я робітник Салтовского эр тэ цэ ка.
Я, я зрозумів.
Салтовская эр тэ цэ ка, проверка воинского учета. Когда были последний раз?
Коровкин Евгений Викторович.
Так, Коровкін Євгеній Вікторович, так.
Да.
А ви хто такий?
Старший солдат Иванич.
Ні, можна я подивлюся?
А я просто солдат.
Да, будь ласка.
Так, Іваніць Олександр Олександрович.
Да, да, да.
Так, ну, по, ні, посвідчення у вас є?
Что, что у вас? Э, У нас есть э, приказ.
Який приказ?
Вам по- приказ показать?
Ні, який приказ? По-перше, у коменданта нема повноважень е, вам надавати такі повноваження, щоб ви перевіряли документи. У вас нема повноважень. Тільки можуть, тільки поліція має.
Сейчас, сейчас покажем. Полиция вот сидит в машине участковый.
А, будь ласка, пригласіть поліцію.
Сань, а скажи участковому, пусть выйдет.
Вот так лениво выходит. Первый должен
<laughs>
Он тоже знает, вообще просто.
Он у нас такой. Он у нас такой.
Вместо этого военкомат.
Нате, читайте витяг з наказу.
Вот это на дороге сказал.
А що наказу? У, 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 этих, у вас нема повноважень перевіряти документи.
У полицейского есть солдат.
Поліцейські, ви поліцейські? Будь ласка, посвідчення представте, будь ласка. Так, Рубан Іван Романович, дільничний офіцер поліції. А, я не бачу номер жетона. Номер жетона нуль один сорок дев'ять чотириста сімдесят. А посвідчення у вас є поліцейського? Ну, це, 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 це так до жетона.
А це що? Ну давайте не будете устраивать цирк.
Давайте, гаразд, давайте з'ясуємо право, правосуб'єктність, давайте нашу з'ясуємо.
Ваші можна документи? Ваші можна документи?
З'ясуємо нашу правосуб'єктність.
Ваші документи можна перевірити, будь ласка?
А, ні.
Показал же.
Я ж, я ж свої показав.
По-перше, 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 не треба мене примушувати до цивільно-правових відносин і ваші фікції та презумпції до мене застосовувати, я забороняю.
Я ні до чого вас не примушую, ви,
Давайте з'ясуємо нашу правосуб'єктність. Дивіться, згідно шостої статті Декларації захисту прав людини та шістнадцятої статті Пакту про політичні і громадянські
ви можете показати свої документи?
Человек подкован, да?
права, де вказано, що кожна людина має право на визнання її правосуб'єктності.
Молодец. Молодец. Я ничего не говорю, вообще молодец.
Почули мене? Згідно міжнародного договору, цей договір Конвенції захисту прав людини та основоположних свобод, який Україна ратифікувала в дев'яносто сьомому році, взяла на себе зобов'язання захищати права людини.
Я сколько не закрыл. Так а мы военкоматы, ё-моё, мы военкомат. Потому что люди не ходят в военкомат. На священника.
Про що я появля... я заявляю? Я людина в правовому статусі людина, яка є народ.
А вот уже под Харьковом стоят солдаты.
Договір був, був прийнятий на користь третьої сторони. Я беру на себе право прямої вимоги до України, без права зворотнього вимоги до мене.
Вимагаю відновлення та реалізації моїх прав. Право на право, право на верховенство права, право на визнання правосуб'єктності.
Я вас зрозумів.
Чи, чи правоздатні ви до мене щось?
Давайте, я поняв, ви вивчили, ви вивчили текст.
Ви правоздатні до мене щось застосовувати?
Я, я до вас не маю ніяких питань. Все, гарного вам дня.
Да, на все добре, да, на все добре.